Чутки про Half-Life три, серіал за мотивами Mass Effect, ремейк третього Fallout, трейлер ремейку Fatal Frame два, новий V R від Valve та багато іншого. Привіт, народ! Ви на каналі Loltor, і поки Valve готує для нас щось велике, ми пройдемось по найцікавіших ігрових новинах тижня, тож влаштовуйся зручніше, буде гаряче. Rockstar оголосили, що Red Dead Redemption отримує покращену версію для P S п'ять та вийде в PlayStation Plus другого грудня. Крім того, гра вирушить на Netflix Games, iOS, Android, Xbox Series X S та Nintendo Switch два. Але щодо R D R два жодних новин. Він досі має тридцять F P S на P S п'ять, бо фактично працює у режимі P S чотири версії. У Microsoft Store без жодного офіційного анонсу зненацька з'явилася сторінка ремейку Silent Hill два. Виглядало це, ніби справжній реліз уже на підході, але сторінку дуже швидко видалили. Однак, як ми знаємо, інтернет нічого не забуває. Зі збережених даних виплило, що ремейк мав би вийти на Xbox Series X S вже двадцять першого листопада. Якщо це правда, то реліз значно ближчий, ніж усі очікували, тож залишається лише спостерігати, чи то був фальстарт, чи реальний злив. Amazon офіційно повідомили, що їх майбутній серіал за мотивами Mass Effect буде не перезапуском і не адаптацією оригінальної трилогії, а окремою історією у тому ж всесвіті. Події розгортатимуться вже після подій знайомих гравцям ігор, що відкриває простір для нових персонажів, подій і конфліктів, не чіпляючи канон напряму. Чутки про новий V R від Valve таки виявились правдивими, але замість одного пристрою Valve анонсували одразу три: другу інтерпретацію Steam Machine, оновлений Steam Controller два та V R-шолом Steam Frame. Усе це має вийти на початку наступного року, але цін поки немає. Цілком можливо, що на цьому фоні шанс на Half-Life три виріс хоча б символічно, хоча Valve традиційно залишає фанатів у невідомості. Тодд Говард тим часом заявив, що чекати з Elder Scrolls шість доведеться ще дуже довго. Нагадаю, гру анонсували сім років тому, але у Bethesda своя магія часу. Фанати вже жартують, що на момент релізу сам Говард стане N P C. На японському State of Play Team Ninja показали трейлер ремейку Fatal Frame два, що вийде дванадцятого березня. Атмосфера обіцяє бути ще більш гнітючою та моторошною, ніж в оригіналі. Окрім цього, Team Ninja анонсували D L C Vision of the Four Heroes для Dynasty Warriors Origins, реліз якого запланований на двадцять друге січня.
Видання V G S стверджує, що Bethesda готує ремейк Fallout три за тим самим принципом, що і ремейк Oblivion. Якщо це так, то нас чекає повноцінне переосмислення класики, а не просто ремастер із легким поліруванням. Паралельно поширюються чутки, що Obsidian не планує продовжити The Outer Worlds. Натомість студія повністю сфокусувалась на створенні Avowed два. Хтось засмутиться, хтось зрадіє, але Obsidian завжди вміли робити хороші сюжетні R P G. Sucker Punch відзвітували, що Ghost of Tsushima розійшлась накладом понад три мільйони копій за тридцять два дні з моменту релізу. А Sony повідомили, що PlayStation п'ять продалась загалом на вісімдесят чотири мільйона одиниць, вражаючи, враховуючи, що консолі досі мають попит у всьому світі. Розробники The Blood of Dawn Walker показали майже тридцять хвилин нових кадрів, покращили камеру, додали два режими, підсилили бойову систему. Розробка рухається вперед, хоча дату релізу ще не оголошено. Інтернетами ширяться чутки, що Ubisoft та Electronic Arts можуть стати приватними компаніями. Продаж акцій раптово зупинили. Офіційних підтверджень немає, але ситуація виглядає інтригуюче. Ну а на цьому у мене все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.